Місцева медицина потроху розвивається. В Херсоні з'явилося обладнання, яке знайдеш не в кожному обласному центрі України. Прилад для вимірювання рівню кальцію в організмі знаходиться в поліклініці номер один, більш відомої городянам під назвою «Водників». Подібні апарати в місті є. В чому ж унікальність новопридбаного?
Метод э, денситометрии, измерение плотности кости именно по лучевой, э, это более современный метод измерения. Э, Остеопороз появляется ранее всего именно в лучевой кости, и этот аппарат дает нам возможность измерить именно в этом фрагменте костную ткань и плотность ее костной ткани. Это недорогостоящий, это финансово более выгодный метод. Это м, метод, который дает более развернутую картину для доктора, который будет вести в дальнейшем пациента, кто бы это ни был.
Остеопороз – системне захворювання скелета. Підвищується крихкість кісток, що призводить до високого ризику їх переломів. До того ж, хвороба може перерости у більш серйозні захворювання, важкими наслідками з яких є інвалідність. Причини виникнення остеопорозу можуть бути різні.
На данном этапе мы наблюдаем увеличение количества э, патологии костно-суставной системы и, в частности, увеличение процента остеопороза у населения Украины. Это связано и с экологическими, и с э, внешними факторами, другими факторами воздействия, и обменные процессы, которые зависят э, от э, индивидуальных э, особенностей каждого организма.
Захворювання серйозне, профілактика вкрай необхідна. На цьому наголошує Валентина Маломуж. А чи є привід не довіряти лікарю, що має двадцятирічний досвід роботи з ультразвуковими дослідженнями та бере участь у міжнародних симпозіумах і семінарах?
Только личное общение э, приносит э, те изюминки, которые мы можем увидеть и использовать очень широко в своей работе. Но одним из последних таких семинаров был семинар, обучающий ш- школа, семинар э, в Париже, проводил профессор Гиргис Морис. Э, И наша украинская команда, конечно, э, была на достаточно высоком уровне.
На подібних зустрічах лікарка і дізнається про новітні технології. Як результат, маємо новітній пристрій, що враховує вік і вагу обстежуваної людини. Видно навіть мінімальне відхилення від норми кальцію в організмі. Кабінет ультразвукових досліджень облаштовано також сучасним апаратом для У З Д. На ньому можна перевірити кістки, не застосовуючи шкідливі рентгенівські апарати. Також є можливість перевірити м'язові зв'язки і меніски.